Щоб знову здійнятись у небо, мрію про надійні і потужні турбогвинтові електродвигуни для електричних приводів. Використання електричних сервоприводів у всіх моїх рухомих елементах забезпечить мій зліт та політ більш маневреним та надійнішим. Мрію про надійну та стабільну роботу системи електропостачання, яка забезпечить можливість безперебійної роботи машинобудівної авіаційної промисловості. Створення автономного живлення електроенергією забезпечить незалежність роботи служб мого технічного обслуговування. Усе моє електронне обладнання потребує сучасних комутаційних апаратів та апаратів захисту. Пролітаючи в безпосередній близькості від грозових хмар, мій захист від блискавки дозволить убезпечити потрапляння струму всередину корпусу та не допустити виходу з ладу або неправильного функціонування бортової електроніки.